Нарешті дочекалися, біатлон повернувся на наші головні екрани, а саме Ленцерхайде приймає цьогорічні головні старти сезону чемпіонату світу. І перша гонка – це змішана естафета. А перед тим, як почати огляд гонки, не забуваємо, що війна продовжується і мій старий друг зараз знаходиться в Новопавлівському напрямку, де продовжує виконувати бойові завдання. Збір на авто. Вони втратили авто під час евакуації з Великої Новосілки. Авто потрібно для проведення ротації, перевезення особового складу, підвозу Б К та провізії, а також для евакуації поранених. Підтримуємо наших героїв. Донат в описі під відео. Представлення збірних атлетів першого етапу. Від України на першому етапі Ірина Петренко, другий етап Христина Дмитренко, чоловіки Антон Дудченко, третій етап та фінішує на четвертому етапі Дмитро Підручний. Старт гонки. На першій відмітці вісімсот метрів всі тримаються у великій групі, яку очолюють Гротян та Магнусон. Ірина Петренко на четвертій позиції, плюс дві одна. На спуску Магнусон та Сімон не втримали дистанцію між собою та впали. Сімон пошкодила палицю. один і чотири кілометра. Гротян очолює групу. Тандревольд друга, плюс дві дві. Ірина Петренко сьома, плюс чотири дев'ять. Атлетки виходять за повороту на стадіон та вже на вогневому рубежі. Мінкінен першою відстрілялася та буде виходить на перші позиції. Полька Сідорович також нуль. Гротян – дві хиби. Україна та Чехія чисто. Словакія також чисто. Багато хто закриває з додаткових, в тому числі і Сімон. Німеччина, Італія. Мінкінен перша, Сідорович друга, плюс один і шість, Іслова третя, плюс шість і дві. Ірина четверта, плюс вісім і вісім. Тандервольд відправляється на штрафне коло. два і вісім кілометра. Мінкінен та Сідорович працюють разом. Батаскова Фіалкова третя, плюс дві. Сімон четверта, плюс дев'ять і чотири, Іслова плюс десять і шість, Ротян шоста, плюс одинадцять і дев'ять. Ірина Петренко опустилася на одинадцяту позицію, плюс сімнадцять секунд програшу. Та атлетки вже разом в одній групі приїжджають на свій другий вогневий рубіж.
Мінкінен першою закриває всі мішені. Сідрович один промах. Сімон також має нуль. Фіалкова промах. Гротян два промахи. Ірина Петренко на вогневому рубежі. Промах третім пострілом. Мінкінен виходить першою. Сімон друга плюс чотири три. Сідрович плюс сім і п'ять. Аухтенталер четверта плюс шістнадцять і дві. Іслова п'ята плюс шістнадцять і вісім. Гротян плюс сімнадцять і сім. Ірина три на два. Та першими двома додатковими патронами закриває мішені та виходить на шістнадцяту позицію з програшом п'ятдесят одна і п'ять секунд. Тандревольд має проблеми три на три. Та вже одне штрафне коло. чотири і вісім кілометра Сімон та Мінкінен вже працюють разом. Та Сімон навіть виходить вперед. Сідрович плюс десять і шість. У наступній групі, яку очолює Іслова, плюс вісімнадцять і дев'ять. п'ять і чотири кілометра. Сімон та Мінкінен ще разом. Сідрович плюс дванадцять і три. Іслова вже працює одна, плюс п'ятнадцять і чотири. Фіалкова плюс сімнадцять і вісім. Та вже на передачі естафети Франція перша, Фінляндія друга. Жанмоно та Лейнемо виходять на дистанцію. Польща третя, плюс чотирнадцять і дев'ять. Чехія плюс шістнадцять і чотири. Словакія плюс вісімнадцять і дев'ять. Німеччина плюс дев'ятнадцять і шість. Італія плюс двадцять і один. Швеція тринадцята. Україна на сімнадцять позицій плюс хвилина тридцять чотири. шість і вісім кілометра. Очікувано, що Жанмоно вже буде мати перевагу з перших метрів дистанції. І перевага над Лейнемо плюс шістнадцять і вісім. Кузьміна третя плюс двадцять три і дев'ять. Жук четверта плюс двадцять п'ять і дві. Воборнікова, Вірер та Пройс працюють в межах двадцяти семи секунд. Жанмоно переїжджає на свій перший вогневий рубіж. Ідеально працює Лу п'ять з п'яти та буде створювати собі та партнерам по команді ще більш приємнішу перевагу над суперниками. Група переслідувачок вже на рубежі.
Воборнікова та Кузьміна одночасно закривають та мають по одному промаху у своєму активі. Жук той час стріляє п'ять з п'яти та буде виходить на другій позиції. Кузьміна та Вірер закривають з додаткових. Воборнікова та Пройс також обходяться без штрафних кіл. Жук виходить другою, плюс тридцять три і сім. Кузьміна третя, плюс тридцять п'ять і шість. Вірер четверта, плюс тридцять сім і п'ять. Воборнікова та Пройс плюс сорок. Ганна Еберг п'ять з п'яти та буде підіймати Швецію по позиціях. Христина Дмитренко відстрілялася також п'ять з п'яти та виходить на тринадцятій позиції, плюс хвилина п'ятдесят п'ять відставання. вісім і вісім кілометра. Лу Жанмоно ще збільшує свою перевагу над суперницями до тридцяти восьми секунд. дев'ять і чотири кілометра. Програш Кузьміної вже складає сорок дві секунди. Та Вірер, Пройс, Жук і Воборнікова працюють разом. Лу Жанмоно тим часом вже на другій стрільбі. Та має промах останнім пострілом. Та успішно додатковим патроном його закриває. Лу вийшла на фініш на своє коло, а суперниці лише під'їжджають до своїх килимочків. Вірер першу відстрілялася та має промах, а Воборнікова в той час п'ять з п'яти. Жук також чисто, Вірер закриває додатковими. Кузьмін довго, але влучно. Пройс також додатковими закриває, але дуже довго вицілювала останній постріл. Воборнікова виходить друга, плюс тридцять вісім дев'ять відставання. Жук плюс сорок один. Вірер плюс сорок два. В той час Ганна Еберг відправляється на штрафне коло. Христина Дмитренко на вогневому, та, на жаль, має два промахи та закриває їх додатковими патронами. Кіркейде працює з п'яти. десять і вісім кілометра. Перевага Жанмоно складає вже сорок секунд. Вірер друга, Воборнікова третя, Пройс плюс сорок дев'ять, Жук плюс п'ятдесят два, Кузьміна плюс п'ятдесят шість. На передачі естафети Жанмоно відправляє на третій етап перо. Італія та Чехія майже разом передають естафету плюс сорок шість. Німеччина четверта плюс п'ятдесят чотири, Словакія п'ята плюс хвилина нуль п'ять, Польща шоста плюс хвилина дев'ять. Ганна Еберг штрафним колом на дев'ятій позиції плюс хвилина п'ятдесят сім.
дванадцять і вісім кілометра. Перо ще збільшує свою перевагу над суперниками Хофером та Хорнігом до п'ятдесяти трьох секунд. Наврат плюс п'ятдесят шість і три. тринадцять і чотири кілометра. Відставання лишається тим самим. Перо вже прибув на свій перший вогневий рубіж. Та успішно закриває свої мішені і виходить одноосібним лідером на своє друге коло. Переслідувачі вже на вогневому рубежі. Наврат має два промахи, Хофер також два. Хорнінг тим часом чисто та виходить на другій позиції. Наврат закриває з додаткових, а Хофер два на два. Скленерік закриває мішені, і Хофер також закриває, але втрачає багато часу. Лейгрет закриває всі мішені та вже буде ближче до Швеції. п'ятнадцять і чотири кілометра. Хорнінг має програш п'ятдесят вісім секунд. Наврат п'ять секунд від чеха. Та Перо вже на стійці. Та має п'ять з п'яти. І, звісно ж, лідером йде на останнє фінішне коло. Хорнінг та Наврат вже на вогневому рубежі. Чех три на два. Німець три на три. Хофер три на один. Хофер перший закриває мішені з додаткових, та Хорнінг і Наврат все ж уникають штрафного кола. Програш Хофера складає майже півтори хвилини.
шістнадцять і вісім кілометра. Хофер має зовсім невеличку перевагу над Навратом та Хорнінгом. Та вже на передачі естафети Італія, Чехія та Німеччина одночасно передають естафети з півторахвилинним програшом. Швеція на п'ятій позиції плюс дві нуль п'ять, Швейцарія шоста, Словакія сьома та Норвегія на восьмій позиції. вісімнадцять і вісім кілометра Джакомель, Корчмаш та Штрелов програють півтори хвилини. Жаклен на першій лежці. Має промах четвертим пострілом. Та успішно закриває мішені і буде далі продовжувати лідирувати. Переслідувачі вже на вогневому. Штрелов ідеально працює та перший закриває всі мішені. Корчмаш три на один. Джакомель має проблеми три на три. Самуельсон в той час закриває п'ять з п'яти. Джакомель точно йде на одне штрафне коло. Так, лише на одне. Йоханнес закриває п'ять з п'яти та буде за спиною Хартвига. Ну це точно ненадовго. Та восьмий вогневий рубіж. Жаклен стріляє та має два промахи. три на два. два на два. Та вже має точно одне штрафне коло. І лише одне штрафне коло, навіть було якби й два, то часу було б достатньо, щоб фінішувати першим. Штрелов та Корчмаш вже готуються стріляти.
Штрелов п'ять з п'яти, а Корчмаш три на один. два на один. Самуельсон вже два промахи. Корчмаш закриває всі мішені. Йоханнес працює п'ять з п'яти. Чех третій, плюс хвилина двадцять. Самуельсон також закриває мішені. Йоханнес лише дев'ять секунд від бронзи. Самуельсон дванадцять секунд. двадцять два і вісім кілометра. Різниця між Стреловим та Корчмашем лише три секунди, а було двадцять. Накрило німця на останньому колі. Йоханнес та Самуельсон працюють разом та десять секунд від бронзи.
Впевнену перемогу здобуває збірна Франція, маючи навіть одне штрафне коло. Друге місце посідає збірна Чехія, використавши дев'ять додаткових патронів. Та третіми стають збірна Німеччина, одинадцять додаткових. Збірна Норвегія сьогодні лише з дерев'яною медаллю. Швеція на п'ятій позиції. Самуельсен в боротьбі з Йоханнесом впав на повороті та не зміг поборотися за четверте місце. Швейцарія шоста, Італія сьома та збірна України на восьмій позиції. Будемо далі спостерігати та вболівати за наших атлетів.